Дидактична гра «Я знаю цю комашку». Слухайте уважно загадки та відповідайте. Різнокольорові крильця, наче в корабля вітрильця. Він не муха, він не джмелик, кольоровий він метелик. Метелики літають, повзають чи стрибають? Корисна комаха є, діточкам медок дає, полосата і мала називається бджола. Бджола стрибає, літає чи повзає? Це корисна чи шкідлива комаха? Крильця й лапки вона має, на усе бридке сідає, скрізь бактерії розносить і пробачення не просить. Коли сніг та завірюха, засинає чорна муха. Муха повзає, стрибає чи літає? Це корисна чи шкідлива комаха? Дуже високо стрибає, над квітками мов літає. Зелененький молодець зветься коник-стрибунець. Він повзає, стрибає чи літає? Чи, може, він не лише щось одне робить? Жовті або червоненькі, спинки в цяточки чорненькі. До мене на віконечко сів жук, що зветься сонечко. Ця комашка літає, стрибає чи повзає? Вона корисна чи шкідлива? Лиш один у цілім світі восьминогий плете сіті, ловить сітями комах, а не рибок і не птах, завдає комахам мук, поїдає їх павук. Як пересувається павучок?
Вона працює кожен день там, де живе, де трухлий пень. Тисячі їх в одній хаті. Всі трудящі, не пихаті, то не риба і не птаха, а малесенька мураха. Як пересувається мураха? Мураха корисна чи шкідлива комаха? Каже жжж, немов машина, в жовті смужки пузо і спина. На бджолу він схожий, медонос негожий. Як ужалить, буде біль. Звати ту комашку Джміль. А джміль стрибає, повзає чи літає? Уночі пищить на вухо. Не бджола він і не муха. Боляче кусається, в тіло упинається, крові напивається, та й летить кудись до хмар. Зветься він комар. Комар літає, повзає чи стрибає? Корисний чи шкідливий? Травень бруньки розпускає, зелень в листя наливає. Налітають вмить жуки та сідають на листки. Сплять удень, гудуть вночі. Називаються хрущі. А як вони пересуваються? Вони корисні чи шкідливі? Наче зіроньки світленькі, в лузі вогники маленькі, не лягає на бочок в темну нічку світлячок. А як пересувається світлячок? Молодці! Дякую вам, діти!